Як зберегти здоров'я полтавців та попередити неінфекційні захворювання, обговорили за круглим столом провідні науковці, фахівці та представники Всесвітньої організації охорони здоров'я. Представник ВООЗ Наталія Король розповіла присутнім про поширення в Україні досвіду, набутого в проєкті, який вважається найефективнішим з усіх реалізованих в європейському регіоні.
Він направлений на профілактику, а також пом'якшення уже існуючих захворювань, на профілактику виникнення нових з групи неінфекційних. Які саме захворювання сюди входять? Це серцево-судинна патологія, хронічні захворювання легенів, онкологія і окремою нозологією відокремлюється діабет.
Зокрема, на Полтавщині впроваджуватимуть програми, спрямовані на посилення профілактичних технологій на первинній ланці надання медичної допомоги, освітні програми для педагогів і промокампанії для населення. Головним чином ці програми буде розробляти Національний медичний університет імені Богомольця, але регіональні фахівці і науковці будуть вносити необхідні зміни і корективи відповідно до потреб і специфіки області. Про необхідність такого проекту для Полтавщини зауважив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктор Лисак.
У нас в структурі смертності на першому місці і є це хвороби серцево-судинної системи. Якщо подивитися вікову структуру, то вікова структура теж це населення працездатного віку.
Ознайомившись з досвідом проєкту Всесвітньої організації охорони здоров'я та після спільного обговорення, учасники зустрічі виробили позицію активної співпраці та підготовки до впровадження усіх необхідних профілактичних технологій.
Це створення реабілітаційних.